Ласкаво просимо у світ японської міфології, унікальної, різноманітної та тісно пов'язаної з релігією синтоїзму. На початку з хаосу виникли божества, відомі як камі. Першими були божества, що з'явилися самостійно. Зрештою з'явилися Ідзанагі, той, хто запрошує, та Ідзанамі, та, що запрошує, божественна пара, що стояла на небесному мосту та списом помішувала первісний океан. Коли з кінчика списа впала крапля, вона утворила перший острів Оногоро. Ідзанагі та Ідзанамі зійшли на острів і вирішили створити землю. Вони здійснили обряд, і від них народилися численні острови Японії та безліч камі – божеств природи, гір, річок, вітру тощо. Проте під час народження бога вогню Кагуцучі Ідзанамі померла від опіків. Убитий горем, Ідзанагі вирушив за нею до Йоми-но-Куні, світу мертвих. Але він побачив її в жахливому, розкладеному вигляді, порушивши заборону дивитися на неї. Вона погналася за ним, але Ідзанагі втік і запечатав вхід до Йомі величезним каменем. Повернувшися зі світу мертвих, Ідзанагі здійснив ритуал очищення. Під час цього очищення з його тіла народилися найважливіші божества. З його лівого ока народилася Аматерасу Омікамі, богиня сонця, верховне божество синтоїзму та прародителька імператорської династії Японії. Її сяйво символізує чистоту і просвітлення. З правого ока народився Цукуйомі-но Мікото, бог місяця. З носу народився Сусано-но Мікото, буйний бог штормів та морів, який відомий своєю непередбачуваною поведінкою, але зрештою рятує світ від дракона Орочі. Серед інших впливових камі – Інарі Окамі, божество рису, саке, чаю, лисиць та процвітання. Лисиці, кіцуне, є її посланцями. Райдзін і Фудзін, боги грому та вітру, відповідно, грізні, але шановані. Японська міфологія також включає безліч йокаїв, надприродних істот, духів та демонів, які можуть бути як доброзичливими, так і шкідливими. Серед них тенгу – лісові духи з довгими носами, що асоціюються з горами та бойовими мистецтвами, каппа – водяні духи, що мешкають у річках і ставках, оні – демони-людожери. Міфи тісно пов'язані з синтоїзмом, де кожен елемент природи, кожен камі шанується. Вони пояснюють походження Японії, її імператорської родини та багато культурних традицій. Важливими є теми чистоти, очищення, поваги до природи і гармонії. Японська міфологія – це багатий гобелен історій, що поєднує в собі красу природи, глибину людських почуттів та містичну присутність духів. Це світ, де минуле живе в сьогоденні і кожен камі має свою історію.